Що саме передбачає закон про знижку на штрафи від ТЦК та СП? Закон вносить зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, спрямовані на стимулювання військовозобов'язаних до добровільної сплати штрафів, а саме знижка 50% на штрафи від ТЦК. Військовозобов'язані, які вчинили адміністративне правопорушення за статтями 210 або 210-1 КУпАП, порушення правил військового обліку чи законодавства про мобілізацію, можуть сплатити лише половину мінімального штрафу 8500 гривень замість 17 тисяч гривень за умови добровільної сплати. Закриття адміністративних проваджень. Якщо особа, яка вчинила правопорушення, пішла на військову службу, адміністративне провадження щодо неї не розпочинається або, якщо розпочато, підлягає закриттю. Спрощений порядок розгляду справ. Військовозобов'язаний може подати заяву про визнання порушення та згоду на розгляд справи без його участі, що дозволяє ТЦК винести постанову протягом 3 днів у мінімальному розмірі штрафу. Дистанційна взаємодія через Резерв Плюс. Заяву про визнання порушення можна подати через електронний кабінет у Резерві Плюс, а постанова може бути надіслана на електронну пошту або в кабінет. Докази з реєстру «Оберіг». Відомості з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» тепер офіційно вважаються доказами у справах про адміністративні правопорушення. Розгляд справ за місцем виявлення правопорушення. Справи про правопорушення за статтями 210 і 210-1 можуть розглядатися не лише за місцем військового обліку, а й за місцем виявлення правопорушення.